Пожежу на нафтобазі під Васильковом загасили. До горіння догорала нині остання цистерна. І сьогодні ж зранку на згарищі знайшли останки шостої жертви катастрофи. Ймовірно, це 21-річний машиніст пожежного потяга, якого вважали зниклим безвісти. Міліція зараз перевіряє кілька версій займання. Поміж них порушення техніки безпеки та навмисний підпал, аби приховати нестачу палива. Щоправда, серед винних цілком можуть опинитися і представники чинної влади. Ірина Маркевич про перші результати розслідування.
Пожежа століття. 5 днів вибухало і палало 14 тисяч тонн нафтопродуктів. Все, що обернулося глобальною катастрофою, розпочиналося як виробничий інцидент. Пан Сергій – свідок і директор сусідньої нафтобази. Усі події розгорталися на його очах ще в понеділок близько 5-ї години вечора. Він бачив ще живим Артура Рустамяна. Це працівник нафтобази БРСМ, який першим попередив про витік пального.
Он стал закрывать задвижку в связи с тем, что оборвался у него какой-то там шланг, облилось полностью, попал бензин, искра от помпы проскочила, и это все вспыхнуло. Он оказался в очаге, он уже умер.
Горить перший резервуар. На нафтобазі намагаються самотужки впоратися з вогнем, при цьому немає достатньої кількості ані піни, ані води.
Для того, чтобы работать вот на такой базе огромной и не иметь никаких средств тушения пожара, вы меня извините, я не увидел от них ничего, чтобы они принимали какие-то меры к тушению. Они все стояли, ахали-охали, думали о том, как забрать машины.
Перші пожежні машини прибувають через 1,5 години після вибуху, гасять нафтопродукти водою. Хоча на таких пожежах має застосовуватися піна, але і вода з водойми БРСМ закінчується через 2 години. Наприклад, воду сусідньої нафтобази безперервно черпали 4 доби. Рятувальники кажуть, водою намагалися охолодити резервуар. Через різницю температур він дає тріщину, паливо розливається. Наступних вибухів ніхто не очікував, каже рятувальник, що вибирався з епіцентру ранкового вибуху у вівторок.
Почти що в епіцентрі його вибуху. Почули, як произошло обрушення конструкції, і давай сразу тікати. Не встигли кілька метрів пробігти, як тут везде топливо розлилось, везде все горить, з горем пополам вибігли.
В епіцентрі перебували 30 надзвичайників, вибратися вдалося не всім. Сьогодні стало відомо, що жертв катастрофи шестеро. Зранку знайшли останки, ймовірно, 21-річного машиніста пожежного потягу, якого вважали зниклим безвісти. Сьогодні на обрії розвиднілися. Пожежники змогли впритул підійти до резервуарів і заливати їх піною, хоча на території ще безліч малих ємностей з нафтою, але це вже локальний вогонь.
На території бази залишається ще близько 3000 тонн нафтопродуктів.
5 днів шаленої напруги, бо поруч ще одна нафтобаза і військова частина з арсеналом зброї. До таких масштабів пожежа розрослася через порушення під час будівництва нафтобази.
Будь-якими законами, положеннями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал, розташовувати будь-які Нафтобази. Кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл.
Заарештовано керівника нафтобази Юрія Шквиру. Йому інкримінують порушення правил безпеки на вибухонебезпечному підприємстві. Стаття передбачає ув'язнення до 10 років. Але Шквира – це фактичний керівник. Власників нафтобази слід шукати серед регіоналів-утікачів.
Вся ця нафтобаза і подібні їй належали колишньому міністру енергетики Ставицькому.
Міліція перевіряє кілька версій. Серед них порушення техніки безпеки та навмисний підпал, щоб змусити власників продати цей бізнес або приховати нестачу палива. Однак зловживання були і вже за нової влади, а саме при генпрокурорі Махніцькому. Міліції було відомо, що на нафтобазі кілька років розбавляли паливо.
При поддержке отдельных представителей органов государственной власти и силовых структур осуществлялось систематическое незаконное изготовление подакцизных бензинов марок А95 и А95Е путем смешивания бензина А92 с различными присадками из недоброкачественного сырья, представляющими угрозу для жизни людей.
Розслідування вело МВС. За словами Авакова, восени минулого року Генпрокуратура під керівництвом Олега Махніцького справу забрала і відразу закрила.
Ми готові разом з Міністерством внутрішніх справ чітко розслідувати, як заступник генерального прокурора зупинив розслідування міліції, як він став співвласником такої нафтобази.
Чи будуть арешти такими ж гучними, як вибухи і пожежа, залежить від МВС і СБУ. На сьогодні шестеро загиблих, 10 опечених. За життя працівника нафтобази з 90% опіків лікарі борються п'яту добу. Ірина Маркевич, Ольга Кошеленко, Олександр Романюк, СПЕЦКОР 2+2.